Спортивного одягу сорту крем, тобто на найкращої якості секонд-хенду. Ціна кульочка 6 тисяч гривень за 10 кг. Перша у нас буде ось така зіпочка від бренду Nike, розмір емочка. Наступна у нас буде ось така кофтинка на флісі. До речі, маленький підпунктик. Я показую буквально 10 кофтинок, і все інше це спортивні кремові штани брендові. Зараз вам буду показувати. Це просто неймовірний кульочок. Він максимально мені сподобався. Тут буде присутні два ось таких комбінезона, перепрошую. Вони просто шикарні, дівчатка. Ну, типу, як і лосінки, але й не лосінки. Спортивний костюм. Абсолютно новесенький. Ось такий. Тут штанішки палаццо йдуть. І кофтинка на замок. Та що ви, той кульок просто мільйон вартує. Ще один комбінезон. Дуже гарна тут спинка. Шикарно. Наступне у нас буде ось таке спортивне худі на флісі з капюшонкою. Великий гарний розмір. Наступне у нас також худі. Абсолютно новесеньке з бірочкою. Наступні лосінки також новесенькі з бірочкою, з ефектом пушапу. Далі ще один світшотик з капюшончиком, жіночий. Ще один дуже красивий. Ось такий пудрово-рожевий. Розмір XL пише. Далі зіпочка чоловіча. Далі дуже легесенький світшотик. Він такий взагалі з тканини жатка. Бомба. Ще ось такий буде чоловічий. Жіноча зіпочка. І футболочка. Далі приступаємо до штанів. Їх тут буде дуже багато. Тому готуйтесь. Ось такі XL велюрові. Пише М-ка, але насправді вони великі, дівчата. Дуже, ну, типу, XL може бути. Далі лосінки. Простенькі. Далі брендові Джейко. Джако, Джейко, хто як називає. Знову лосінки. Дуже класні. Вони, типу, під вельвет, велюр. Знову спортивні штанішки. Білі, гарні. Висока така посадочка буде. Це дуже красота, дівчата. H&M, ось такі. Лосінки. Дуже гарний кульочок. І ціна на нього, як на мене, хороша. 6 тисяч гривень. Гарна собівартість, гарна кількість буде брендів. Ось, наприклад, Adidas на фотку. Класні лавандові лосіни. Далі Adidas. Тобто, хто шукає там, де лот, там, де буде багато спортивних штанів, це сюди. Пише, що це XL Under Armour, але насправді це десь S, ні, M, L, отак. До XL не дотягує. Просто чорні базові.
Чоловічий гарний великий розмір. Розмір елічка. Трендові tie-dye. Тоже шикарні дівчата. Легенькі-легенькі. Ще одні Under Armour. Це дуже сильний кульочок. Ось такі легуськи. І останні будуть латексні лосіни. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна в прямому ефірі у відео 6 тисяч гривень.